Доброго дня! Сьогодні в нас 12 березня, місто Тернопіль. Вночі пройшов гарний вже весняний дощик, намочив землю, працювати на землі тяжко, бо липне за ногами. Знайшов собі роботу, садовода все робота якась є. Пам'ятаєте, я живцював у червні місяці зеленими напівздерев'янілими живцями ківі. І зараз їх пересаджую у літрові горщики. Вони були в півлітрових горщиках, в мене зимували. Вже бачите, як коренева система практично повністю заповнила горщики. І я живцював по два живці. Бачите, по два живці у кожному горщикові. Деякі мають випади, чого я й не казав, казав вам, що не буду продавати свої саджанці, поки не зроблю ревізію і не пересаджу їх. Вони вкоріняться гарно, почнуть рости. Аж тоді почну реалізацію, щоб тоді не було дорікань. Так що поки із саджанцями на паузі, не телефонуйте, не пишіть. Саджанці будуть десь під кінець квітня, якраз буде добре. Будуть вже потепліє, можна буде садити в відкритий ґрунт. Я їх зараз ставлю в теплицю. Ну, буде кількість зі 100 штук. Це мої сіянці, які я також садив у півлітрові горщики. От вони, бачите, які вже понаростало коріння. Теж треба пересаджувати у двохлітрові горщики і на серпень місяць буду щепити вічком. Ці <clears throat> саджанці, що в тому році щіплювалися, ще брунька вічко мовчить, воно під плівочкою, ще не видно, плівка саморозкладаюча має розкластися і вічко буде проростати. Отут я деякі вічка, бо нетерплячі хотіли вже, то я розмотував от вічко, воно гарно наросло калюс, отаке пузатеньке. Але я для страховки не обрізав його, бо думав, якщо вічко не прийметься, то буду робити копуліровкою, чи буду щеплення весною робити. Яке вічко не піде в ріст, то буду перещеплювати Весняним щепленням. Отака ситуація з саджанцями. Їх от все рівно знаю, що гарячі голови будуть телефонувати. Вишліть мені хоч такий стан. Не можна його зараз висилати, поки, бо в дорозі воно струситься, поки воно не наросте коріння. Коріння в нього дуже швидко росте. Хай воно вже в нас тут прогрівається в теплиці. Потім я дам фосфорно-калійним добривом для нарощення ще коріння, а може дам комплексний азоту трошки, щоб його стимульнути для росту. Так що робота йде, саджанці будуть. Вже як я тут в теплиці, от у мене більшість інжирів, які вирощую комбінованим способом, заніс у сарай. Там мінусових температур практично немає. А один на свій ризик, це далмацький, він великий кущ, не хотів вже з ним носитися <clears throat> і лишив його в теплиці зимувати. Було в нас у лютому місяці мінус 16. Я думав, що так бреба вже почала була в'язатися і так покоричневіла бреба. А зараз дивлюсь, он потепліло, розвивається далі бреба і вже зелененька. Так що врожай показується. Не знаю, як воно пройде його акліматизація, коли його винесу в відкритий ґрунт, бо теплиця, треба буде садити ранні овочі сюди, зайнято місце. Ну, життя покаже. Так що в теплиці в цьому році при мінус 16 інжирчик перезимував нормально. І в тому році далмацький, який я вирощував у контейнерах, дав мені непогану бребу, смачну і великоплідну. Так що я вирішив <clears throat> у приямку, там, де я вирощую, від далмацького відмовитися, а у відрі комбінованим способом вирощувати й надалі буду. Така ситуація. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України. Героям слава!